Першими сніжинками Прилуки перетворюються на справжню зимову казку. Ідучи вулицями міста, неможливо не зупинитися і не зробити фото на тлі новорічної локації. Адже мерехтливі гірлянди та тематичні декорації створюють святковий настрій і тим самим дарують незабутні враження містянам.
Дуже гарно. Зразу настрій піднімається даже.
Дуже хорошо. Мені дуже подобається, що зробили таку локацію.
Я вважаю, що це чудова ініціатива. Навіть особисто в мене є фото в інстаграм із цієї локації. Мені дуже подобається. Взагалі підіймає новорічний настрій.
Дуже класно, святково, піднімає настрій. Дуже гарно.
Це класно. Підвищує настрій, емоційний стан, трішки відволікається від буденних тривог.
Я вважаю, це набагато прикрашає місто Прилуки, надає якоїсь гармонії. Такі новорічні локації піднімають настрій від буденності, по-новорічному вже більш яскравіше.
Круто, що в нас в місті є такі місця, де можна пофоткатись, полюбуватися. І взагалі круто.
Чудово, що прикрашають нові кафешки і строять нові щось новогоднє. Є вайбово. Дійсно дає новорічний настрій і хочеться прогулятися тут.
Мені дуже подобаються наші локації, і це дуже класно, що вони в нас є. Також можна пофоткатися і будуть дуже гарні фотки.
Маленька прилучанка Соломія вже зробила фото на тлі новорічної локації.
Подобається, як, ну, прикрашено все.
У Європі масове декорування вулиць почалося у дев'ятнадцятому столітті. Гірляндами та ялинками прикрашали міста Німеччини та Франції. Вже у двадцятому столітті ця традиція стала глобальною. І до сьогодні Різдво святкують в ось такий красивий спосіб. Прилуки також, як одне з міст Європи, сяють у різдвяно-новорічний період.
Це дуже приємно бачити таку, то, щоб наші Прилуки мають таку здібність зробити. І я вважаю, що це дуже круто, як для такого маленького городка це прекрасно.